Є такий великий і сильний Бог. Він є такий вселюблячий і святий. Вчора Бог послав мені на шляху земного ангела, через якого Бог так сильно поблагословив, так сильно дав, таку благодать, таке благословення і милість свою явив через цього земного ангела. І також, милі друзі, сьогодні виходив з маршрутки, віруючий ходить на зібрання, пішов перший, а мені не дав шляху, і моїй мамі не дав пройти першим, тому що він хоче в всьому бути першим, але Бог вчить нас, щоб ми були як Ісус, останніми в цьому мирі. І тоді ми будемо перші в небесах. Ісус від нас прагне царства. Від нас Ісус прагне, щоб ми були милосердними, святими і во всьому наслідували Його, і Його приклад, і Його світло ми Його показали і тут, на землі, і там в небесах ми були у славі Його. У тому білосніжному вістоні ми ходили тут на землі, там в небо. Хай буде Богу вся слава за проповідь. Амінь.